В Україні створили секретну мережу батарей для збереження електроенергії після російських атак, пише про це видання The Wall Street Journal. В Україні з'явились надсекретні об'єкти, на яких встановлені батареї, здатні підтримувати електропостачання під час бомбардувань. Це кілька таких парків батарей, місце яких тримається в секреті. Секретність потрібна, щоб батареї не стали метою для російських ударів, додає газета. І з тієї ж причини не розкриваються деталі заходів захисту батарей, які включають у тому числі і засоби ППО. Ці парки являють собою ряди білих акумуляторних блоків заввишки приблизно 2,5 метри. Самі батареї розроблені у Сполучених Штатах Америки і загалом збудовано 6 парків у Київській та Дніпропетровській областях. Загальна потужність усіх цих парків – це 200 мегаватт, повідомляє газета. Вони здатні забезпечувати електроенергію приблизно 600 тисяч будинків протягом 2 годин. Батареї можуть стати альтернативним джерелом енергії, запобігти відключенню електрики та дати час інженерам якраз можливість на відновлення основного електропостачання. Акумулятори мають електрику, якщо інше джерело енергії, наприклад, електростанція, відключається, що допомагає уникнути віялових відключень електрики, зазначає Wall Street Journal. Крім того, перевага акумуляторів полягає і в їх модульності, адже у разі виходу одного блоку з ладу його можна замінити, і це не вплине на роботу всіх інших блоків.